Привіт, друзі! Я Руслан Алексіюк, автор каналу аудіокниг «Студія Калідор». І сьогодні я запишу коротенький гайд по тому, як записувати книги, аудіокниги аматорам. Нам потрібні три речі: бажання, терпіння і трішки часу. Все інше у вас є. Я гадаю, у кожного з вас є мобільний телефон, причому неважливо який – Android чи iPhone, неважливо фактично якої моделі. І доступ до інтернета, ну і мінімальний якийсь комп'ютер. Можливо, навіть такий, як у мене на роботі, на 512 мегабайт оперативки. Отож, ви обираєте найперше вільний час. Далі берете книгу, причому бажано не таку, як взяв я, а берете невеличке оповідання, яке вам цікаве і яке ви дуже добре знаєте. Далі ми розташовуємося у будь-якому місці, де є необхідна звукоізоляція. Відкрию таємницю, свої самі перші книги я записував саме на калідорі, на коридорі у себе в шафі. Дуже зручно, майже як в Нарнії, довкола тебе шуби, одяг, вони глушать звук і дуже гарно записується звук. Я з застосунку скачав собі, диктофон, поклав перед собою на вивірену дистанцію, для того, аби була однакова дистанція, взяв до рук книгу і почав писати. Дві проблеми. Перша – перегортання сторінок. Отож, якщо маєте змогу, то краще скористайтеся планшетом, тому що на ньому набагато зручніше перегортати. Друге – це коли ви робите помилку чи помилку, от і зробив, і вам доводиться перезаписувати. Категорично не раджу писати нову доріжку. Зупиняйте, трішки відмотуйте назад, обрізайте і продовжуйте записувати ту ж таки саму доріжку. Чому не можна зупиняти, починати по-новому? Тому що ви писали в одному темпоритмі, ви навіть коли перемотали трішки назад, почули, як ви писали, і підхоплюєте його. Коли ж ви будете писати нову доріжку, не факт, що вам без досвіду вдасться вийти на той самий рівень, на ту саму швидкість, навіть на ту саму інтонацію і силу подачі голосу. Отож, дописуєте своє 5-хвилинне оповіданнячко, зберігаєте його в телефоні, або ж, якщо ви пишете на мікрофон ноутбука, і навіть такі люди є. Отож, ви його зберегли, І далі, як я й казав, нам потрібен доступ до інтернету. В інтернеті абсолютно безкоштовно у вільному доступі є такий сайт компанії Adobe. Всі ви знаєте, величезна кількість продуктів від компанії Adobe представлені. Ви заходите туди і там. А що я вам буду розказувати? Давайте ми зараз, просто зараз це і зробимо. Я запишу невеличкий файл 20-30 секунд, закину його в програму Adobe, і ви побачите, як це просто робиться. Поїхали! На найпростішому застосунку на моєму комп'ютері це програма Audacity. Можна використовувати і ваш звичайний диктофон. Робимо коротенький запис. Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на канал, вподобай дане відео, адже української має бути більше. Ось ми записали. Бачите, в нас є тут шуми якісь певні, тут чути дихання, прихоплення, тут чути клацання. Ми з вами зберігаємо, тільки не проект зберігаємо, а зберігаємо відразу ж як файл. Ми назвемо його, наприклад, чого без назви? Назвемо проба 1 і збережемо. Все, воно збережене, ми можемо закрити програму Audacity і тепер заходимо у звичайний Google і Chrome і пишемо «Подкаст Adobe». Все, що вам потрібно написати. Написавши це, ви потрапляєте, відразу ж саме перше посилання буде від програми, від компанії Adobe. Потрапивши сюди, ви бачите допомогу таку, швидкі інструменти. Покращте мову. Заходимо сюди і нас закидає на сторіночку, де нам пропонують перетягніть сюди аудіо або завантажити. Можна це робити по-різному. Я зазвичай просто відкриваю папочку, в яку я зберіг, і ось вона у мене називається «Проба 1». Бачите? Я її взяв, я її перетягнув сюди і все. Воно у мене пішло. Направду, тут потрібно віддати належне, що програма Adobe Audition, вона В даному випадку зрізає всі зайві високі частоти, всі зайві низькі частоти, робить таким суцільним гарним звуком, ніби це зроблено в студії. От бачите, зовсім мало часу зайняло, але це тільки тому, що у мене дуже коротке відео. Ви натискаєте «Завантажити», і ось вже воно у вас є на комп'ютері. Якщо ви закачуєте сюди в моноформат, ви отримуєте на виході моноформат. Якщо ви закачуєте сюди стереофайл, він вийде в стереоформаті. Якщо це був MP3, буде MP3. А ні, буде WAV. Бачите, воно зразу кодує все у формат WAV. WAV. Все. Ось таким чином ви обробили свій звук, і він тепер буде лунати набагато якісніше і чистіше, якщо, власне, вам захочеться. Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на канал, вподобай дане відео, адже української має бути більше. Ось так, друзі. Саме так ви, не маючи жодної домашньої студії, не маючи ніяких крутих звукоізоляційних стінок, не маючи жодних додаткових програм для обробки звуку, отримаєте якісний, гарний звук, звукову доріжку вашої книги. І повірте, це найголовніше, тому що обкладинки можна змінити, обкладинки можна покращити, звук, музику можна додати в певних місцях, підсилити. Проте найголовніше, якщо у вас не буде гарного запису вашого голосу, все інше абсолютно не допоможе. Бажаю вам гарних записів, книг, гарного вам вечора. Якщо сподобалось це відео, напишіть у коментарях, наскільки сподобалось, про що іще розповісти, ну і, власне, чи продовжувати іще такі уроки для початківців від аматора.